VaSyA- VaS вітає вас. І сьогодні я буду брати інтерв'ю у сільського авторитета Віктора Петринича. Привітайся.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, е, що б ви хотіли змінити у нашому селі?
Я би хотів, аби Саня Гартун не їв черваків, не жарив опаришів, не варив опаришів і не робив котів, і не робив псів, і їх не їв. І, і би, і би він, і, і би він не, не брав, як то, що то там таке роблять? Не брав, як то, е, яблуко, в- в- вибирав гусінь і їв.
Са... Хто хто?
То як то його? Василь.
Який Василь?
То не Василь, а Саня Гартун.
А, Саня Гартун. Ясно. Що ви можете сказати про Романа Микитина?
Романа Микитина?
Так.
Та е, ми з ним, як то, м, ми раз йдем, йдем, а Роман Микитин бере, кидає в камінь браму, а звід, а звідти вилітають опариші. І, і всі йому в писок залітають.
Ого.
Ага.
Що можете сказати про Тараса Артема?
А, Тарас Артем, Артем файний, як то сказати?
Паяльник.
Файний паляй, паяльник. Е, А він, а він як то, в машину, там все припаює, то все.
Тарас Паяльник?
Аби а краще, аби він, аби, аби він файно інтернет настроював.
Хто?
А Тарас Артем.
Хто хто?
Тарас Артем.
А, Тарас Артем. Зрозуміло. М, Про кого тебе ще запитати? М, <laughs> Що ви можете сказати про. М, Про себе? Розкажіть, будь ласка.
Е, про себе.
Що ви любите робити?
Я, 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 я люблю робити. Е, я люблю. Що таке мені сказати? Робити люблю. Ні, не робити, а
Любиш грати в футбол?
люблю.
М, то розказуйте.
Е, стою на воротах, файно м'ячі відбиваю.
Зрозуміло. Що можете сказати про Діму Артема?
Е, файно футбол грає. І файно стоїть на воротах.
Хто?
Діма Артем.
Ясно. Ладно, всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім bye-bye!